Вас вітає ютуб Океан Трейд Твердоспавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються З артованими і лагованими сталями, човном і титаном. Представляємо вам твердосплавну сферичну монолітну фрезу від торгової марки Агір. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези Діаметр хвостовика склада чотири міліметра. Також розміру маємо і ріжучу частину. Довжина ріжучої частини 8 мм. При загальній 50 мм. На нашій фрезі розташовані два зуби, що чудово підходять для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-58, покриття тісін підвищує термосійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фризування різних матеріалів. Лі, включаючи сталь, нержвіючі сталь чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті оушен.біскрапочка.юей. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та до допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.